Я довго готувалась до цього контакту. Спілкування з таким могутнім духом, як Маргарет Тетчер, вимагало не лише знань, а й витримки. Вона не просто історична постать, а енергія, що досі випромінює силу, рішучість і стратегічне бачення. Я запросила її в тиші, при свічці з воску лаванди і ялівцю, навколо захисне коло. Коли повітря затремтіло, я відчула холодну, зосереджену присутність. Вона не прийшла з емоціями, вона прийшла з відповідями. Пані Тетчер, скажіть, коли завершиться ця війна, яка точить серце мого народу? Голос її був чітким і незворушним. Восени 2025 року, після підписання політичної угоди. Але не обманюйте себе. Це буде не мир, а пауза. Справжній мир прийде тоді, коли Росію позбавлять імперських ілюзій. Чи буде Україна переможцем у цій війні? Так, але лише тому, що не здалась. Перемога не лише на полі бою. Це здатність тримати лінію. Українці – нація з хребтом. Ви довели це. А що чекає на Росію після цієї війни? Росія не витримає наслідків. Усередині неї визріє хаос, який зруйнує залишки централізації. Але це буде повільно, зсередини. Захід має бути готовим не до миру, а до безпорядку на уламках імперії. Як ви оцінюєте дії Заходу у цій війні? Слабкі, запізнілі, компромісні. Їх м'якотілість дає ворогові кисень. Війни не виграють пацифісти. Силу зупиняє лише сила. Дайте Україні все, не по краплі, а одразу. Ви підтримали би нас сьогодні? Без вагань. Я підтримала би Україну зброєю, санкціями, лідерством. Я не вела би переговорів із Путіним, з тиранами не говорять, їх ізолюють. Я закінчила сеанс з чітким відчуттям. Дух Тетчер не втішав, не жалів. Він говорив як генерал, її слова як стратегія, її попередження як наказ.